Всім привіт! Вітаю вас на каналі Спекулянт. Хочу подякувати автору каналу, що дає змогу людям реалізувати свою продукцію. Хороший канал, підписуйтесь. Продається все дуже швидко, швидше, ніж на якихось сайтах. Так, хлопці, дивіться, є в наявності три ската на 2 ПТС-4. Отже, дивіться, перший склад. Скат, вибачаюся, дивіться, хороший все. Як каже Міша Коломієць, пупиришка, все. Я не пам'ятаю, чого я його поміняв. Ну, тут тріщинка, правда, присутня. Може, кому потрібно. Може, не кожен собі може в наш час дозволити купити нову покришку з такими цінами. Так, в такому він стані, дивіться, протектор. Тут тріщинки. Скати по 1000 гривень усі. Усі, так? З цим я не знаю, які проблеми, не пам'ятаю. Другий скат цілий повністю. Волтуре резина. Хто це? Made in, понятно, жопошники ці. Ладно. В ньому яка проблема? Був гружений прицеп і пробилось колесо. І його потрібно було затолкати в ангар буквально метрів 15. Ось все почало, дивіться, диском. Все показують. Трошки ось отслоюється. І все. І отут трошки отслаюється. Все всередині я дивився, кор ціленький. Вона ніде не потріскана, не перемена. Ціла резина. Поставив на запаску, та навіть і так вона буде ходити. Я її просто замінив ось за цього. Бачите? Отслаюється. І третя покришка є в наявності. У ній яка проблема? Тоже кор це ціленьке. В ній ось є, як ви бачите, прорізик. Чисто проріз. Так все воно ціленьке. Ось колесо. Ціле. Ці всі три покришки по 1000 гривнів. Я кажу, не думайте, не барига, нічого, просто можу собі дозволити купити нову камеру. Тобто покришку, вибачаюся. А комусь буде в нагоді. Є, може, починаючі фермери чи люди, які забрали землю. Комусь буде в нагоді. Є ще в наявності глибинний насос. Повністю новий, но він нам не підійшов по параметрах. Ми собі пробивали скважину, і для скважини він виявився слабенький. Всі його параметри. Він називається Донглін. Повністю новий, він в роботі був, якщо я не помиляюся, 3-4 місяці. І то він стояв в колодязі. Повністю новий насос. Ціна 3000 гривень, торг присутній по-любому.
Пічка ще є в наявності. Все повністю нова. 1000 гривень, поїхала до вас. Моторчик, все працює. Радіатор ціленький. Повністю робоча. Ось такий товар є в наявності. Пізніше буде, це, мабуть, весною буде ще продаватися причіп 2 ПТС-4 з документами на кругу, в хорошому стані і на 50% справна гальмівна система. Ну, це буде пізніше. Підписуйтесь на канал Спекулянт, і ви не пропустите. Всім гарного дня, до побачення. А, чуть не забув, номер телефону Вайбера 096 639 41 30. Всім щасливого!